Привіт! Мене звати Артем Албул, я автор науково-популярного YouTube-каналу "Клятий раціоналіст". І я хотів би поділитися своїми думками щодо схожого контенту та висвітлення наукової тематики загалом. Проблеми з цим, очевидно, є. 1,3% – така середня частка матеріалів про науку в українських ЗМІ. При цьому більш ніж 36% цих новин містили дезінформацію або псевдонаукові твердження. Українські науковці та експерти коментували лише кожну п'яту новину, а більшість матеріалів містили коментарі іноземних фахівців, вочевидь через те, що це були рерайти новин. За правилами хорошого тону наукової популяристики, я або будь-який інший автор зобов'язаний вказати джерело цієї інформації. Це базове правило, яке, втім, часто ігнорується. Згадані мною показники – це дані з дослідження Інституту масової інформації, проведеного у травні 2020 року. Це дослідження, а також мій досвід спілкування з журналістами та науковцями, демонструє брак комунікації між цими групами. Перебування представників ЗМІ поза контекстом української та світової науки не лише ускладнює пошук фахових коментарів, а й створює можливості для псевдоекспертів потрапити в інформаційне поле. На щастя, змінити це можна. Фізик та науковий блогер Антон Сененко створив добірку науково-популярних ресурсів, де, зокрема, перерахував вчених, які пишуть в соцмережах про свою та не тільки діяльність. На цих людей можна підписатися, щоб бути в контексті та за потреби звертатися за коментарями. Також на платформі "Науковий метод" від InScience є велика база вчених та медиків, у яких можна буде брати коментар на теми науки, медицини, COVID-19 і так далі. За попереднім дослідженням спільно з Інститутом масової інформації, більшість журналістів кажуть, що їм бракує бази експертів для створення якісного контенту на ці теми. Але зазначу, що в комунікації буде важливою репутація вашого ресурсу. Якщо за кимось закріпилась репутація поширювачів фейків, не треба очікувати великого бажання співпраці. І ще одне. В журналістиці добре відомий принцип, який вимагає показати іншу точку зору, дати можливість висловитися опонентам, представникам різних таборів. Це добре для соціально-політичного напряму, але не підходить для висвітлення наукових тем. Справа в тому, що не кожна думка має однакову цінність. Безглуздо прирівнювати думку медика до позицій антивакцинатора або на рівних подавати коментар вірусолога та людини, яка не вірить в існування коронавірусу, адже ніхто із її 100 друзів не захворів. Я не кажу, що не можна згадувати в тексті позиції пласкоземельців чи ВІЛ-дисидентів.
Просто треба формулювати так, щоб у споживачів не виникало оманливого враження про рівнозначність цих позицій позиціям експертів. Ще раз, ви можете зробити матеріал про конспірологів, екстрасенсів, людей, які бачили прибульців і так далі. Але в такому тексті має бути чітка позиція вас як автора щодо того, що це фіксація певних маргінальних поглядів, що наука з цього приводу каже ось це і це, ось коментар експерта і так далі. Акцентую вашу увагу на тому, що тут не йдеться про баланс, адже ці позиції з самого початку не є рівнозначними. Але як створювати контент наукової тематики, щоб він був затребуваним, але залишався коректним? Поділюсь деякими власними підходами. Науковий погляд на звичні речі. Ми щодня стикаємося з безліччю процесів, у нас в головах є купа інформації, яка, здається, була там завжди. Усе це можна перевіряти, піддавати сумнівам, викривати поширені міфи. Я до того, що науково можна писати, знімати не лише про космос, медицину або історію, а й про кулінарію, секс та побут. Таким чином вам вдасться зацікавити і ту аудиторію, яка впевнена, що наукою не цікавиться взагалі. Я згадав про формат викриття міфів. Якщо вірування доволі поширене, то і матеріал з викриттям буде цікавим багатьом. Але закликаю у таких матеріалах не фокусуватися власне на оманах, закріплюючи їх у свідомості аудиторії. Скоріше раджу використовувати популярність якоїсь сумнівної тези задля донесення коректної інформації. Винятками можуть бути, наприклад, антропологічні розвідки про те, як і чому з'явився певний міф чи міська легенда. Звісно, інформацію необхідно брати з авторитетних джерел. Про це і в інших відео цього циклу я на цьому не зупинятимусь, а хотів би поділитись лайфхаком. Щоб продемонструвати потужність інформації, щоб посилити враження від неї, іноді хорошою ідеєю буде розповісти, як саме відбувалося дослідження, а не просто озвучити його результати. Скільки людей було залучено, з якими складнощами зіштовхнулися дослідники, які методи використовували і так далі. Простіше кажучи, опис процесу отримання інформації іноді спрацює краще, ніж власне констатація цієї інформації. Ну і якщо вам вже дуже хочеться показати щось з різних сторін, то чому б не проаналізувати певне явище з боку різних наук? Уявіть собі матеріал, в якому є коментар фізика, історика, біолога та медика, а стаття усього лиш про засмагу. Але головне не забувати, що хоч і існує чимало способів пізнання світу, найкращий та найбільш ефективний з них – це науковий метод.